З нами сьогодні Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співробітник науково-дослідного центру з гуманітарних проблем Збройних сил України, один з засновників ютуб-каналу «Історія без міфів». Це висвітлення історії від професійних істориків. Вітаємо вас, пане Владлене, в нашій студії знову. І хай квітне український ютуб.
Вітаю, хай квітне.
Там, е, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. В Російській імперії відбулося одразу дві революції. Спочатку буржуазна, а потім соціалістична. Принаймні так я пам'ятаю зі шкільної програми, коли я вчився. Про те, які самі це було революції, ми поговоримо трохи пізніше. А давайте почнемо з Першої світової. Чому вона почалася? Я читав, що її фактично жадали всі сторони конфлікту. Чи це так?
Ну так навряд чи можна сказати, оскільки якщо навіть його, і цієї війни жадали, то так, щоб вона була короткочасною, оскільки жодна зі сторін не готувалася до довготривалої війни. В цьому і була головна проблема, в тому, що ні Антанта, ні Троїстий Союз не були готові до затяжного конфлікту, не готували свої війська, свої арсенали, не мобілізовували відповідним чином свої економіки, і в результаті вже через перші півроку війни вона зайшла в глухий тупик, оскільки виявилося, що не вистачає ресурсів ні в одної, ні в іншої сторони для того, щоб здобути перемогу. В результаті доводилося буквально на ходу вже перелаштовувати і економіку, і проводити відповідні мобілізаційні заходи після першої хвилі мобілізації, і пропагандистські е, програми, заходи теж організовувати, тому що почалася війна дійсно такого вже затяжного і практично тотального характеру, небаченого до того ніколи в історії. Тому вона тривала цілих чотири роки, перетворилася на типову війну на виснаження, на війну за ресурси, і в підсумку її виграла та сторона, яка мала значно більші ресурси, оскільки Антанта – це як-не-як понад тридцять держав світу, зокрема такі потужні, як Велика Британія, Франція, головні колоніальні імперії того часу. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому доєдналися ще Сполучені Штати Америки, на той час економіка, яка дуже бурхливо зростала. Ну і Російська імперія, яка до тисяча дев'ятсот сімнадцятого була в складі Антанти, але за перші три роки війни вона, звичайно, теж встигла відтягнути на себе значну частину сил противника, однак сама, не витримавши довготривалого конфлікту, зазнала краху.
А пане Владлене, Російська імперія могла не в'язуватися в ту велику війну, яку називають в Європі, але ж все ж таки в'язалася. От навіщо це було тоді Миколі Другому?
Як і будь-який імператор, як і будь-яка імперія, вона практично не могла не вв'язуватися у цю війну, оскільки воювали всі великі держави світу, і війна відбувалася насамперед в Європі. Доля тогочасного світу вирішувалася в Європі, оскільки стара Європа тоді вважалася саме центром е, тодішньої цивілізації. Крім того, Російська імперія мала свої загарбницькі плани. Вона так само була, як і інші учасники, відповідальна за початок Першої світової війни, оскільки хотіла загарбати території Заходу України, забрати їх в Австро-Угорщини, хотіла розповсюдити свій вплив на Балканах, прикриваючись, як завжди, брехливою тезою про захист слов'янських і православних народів. І, звісно, вона дуже давно мала мрію загарбати Константинополь або нинішній Стамбул для того, щоб встановити контроль над протоками Босфора, Дарданели і мати вільний вихід з Чорного моря в Середземне. Саме тому Російська імперія і долучилася до цієї війни, сподіваючись отримати всі ці вигоди за підсумками конфлікту. Але її сподівання не мали під собою жодних підстав і нічого з цього реалізувати фактично їй не вдалося.
Після всенародної підтримки армії царя це було справжнє піднесення, що там дуже швидко розіб'ємо і так далі, тому подібне. Сприйняття в народних масах дуже змінилося. Варто зазначити, що тодішня Російська імперія все ж таки аграрна держава, і, відповідно, хто тоді став лобістом ідеї миру і виходу Російської імперії з війни?
Суспільство доволі швидко втомилося від цього конфлікту. Короткочасне піднесення мало місце в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, але уже з середини тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, не минуло ще і року цієї війни, Російська імперія почала зазнавати справді катастрофічних поразок, оскільки німці перекинули великі сили на Східний фронт, підтримали Австро-Угорщину і розпочали свій знаменитий Горлицький прорив, який призвів до так званого великого відступу російської армії. В результаті росіяни втратили всю територію Польщі, частину території Балтії, значні частини території України. Було навіть питання про евакуацію російської влади з Києва далі на схід. І, звичайно, популярність такої війни почала в суспільстві знижуватися. Додалися дуже тяжкі втрати і поступово економічні проблеми, які постійно зростали. Тому уже на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого відбулася революція, яка призвела до дуже стрімкого краху царського режиму. Однією з таких сил, які виступали за вихід Російської імперії з війни, були, до речі, більшовики на чолі з Леніним. Але вони виступали не за те, щоб вийти з війни і укласти якийсь мир, а вони виступали за те, щоб перетворити війну, оцю так звану імперіалістичну, у війну громадянську. Тому що у Леніна був план повалити наявний уряд і встановити диктатуру своєї партії в межах колишньої вже Російської імперії задля того, аби розпочати світову комуністичну революцію. Тому ця сила була однією із таких дійсно, можна сказати, лобістів цього виходу. Крім того, були бізнесові кола, які теж поступово зростало невдоволення від війни, кола, які були орієнтовані здавна на співпрацю з тією ж таки Німеччиною, як однією з найпотужніших економік Європи, і вони не вбачали для себе користі в цьому конфлікті. Ну, наприклад, був такий в Києві відомий дуже банкір Абрам Добрий. Людина заможна, впливова. Під час Першої світової війни він співпрацював із німецькими спецслужбами, мав з ними дуже близькі контакти і потім ще заявив про себе доволі суттєву роль в українській революції. Зокрема, безпосередня підготовка гетьманського перевороту в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року буде пов'язана із цією справою Абрама Доброго, про що, до речі, ми розповідали в одному з випусків «Історії без міфів» у нас на каналі. Тому дійсно були різні сили, які лобіювали цей вихід, але він стався достатньо раптово, і революційні події сімнадцятого року дійсно були дуже стрімкими.
Є така національна програма «Врятуй кінцівку», яку заснував Фонд здоров'я українського народу, і я вас хочу познайомити з ось цією людиною. Це Віталій Товстоган, йому сорок три роки, позивний пекар. В мирному житті він, звісно, що випікав хліб. Поранений під час артобстрілу під Бахмутом, осколками перебили кістки правої руки. Переніс вже чотири операції. Мріє відновити пошкоджену руку і повернутися до побратимів. В тилу на Віталія чекають дружина і донька. Відповідно, ви можете зробити внесок, в тому числі на те, щоб йому відновили руку. Для цього є, наприклад, цей ку ар-код. Ви можете його сфотографувати і одразу потрапити на банку національної програми «Врятуй кінцівку», безпосередньо на банку. Ми не є посередниками в цій історії. Після, або, як варіант, можете зайти в опис відео, і там першим посиланням буде так само посилання на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Історії бійців і реквізити фонду «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Будь ласка, підтримуйте українських військових, яких лікують українські лікарі. Не можу не запитати, зараз історики можуть сказати, чи був Ульянов Ленін справді якимось агентом Німеччини, чи фінансувався Німеччиною, чи е, був якось керований Німеччиною, е, бо про це дуже багато пишуть, і що в цьому правда?
Безперечно, Ленін фінансувався Німеччиною і, мабуть, не тільки нею, оскільки Німеччина була зацікавлена в підриві стабільності Російської імперії, так само, як в підриві стабільності Британії або Франції, так само, як вони в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році спонукали Мексику, наприклад, напасти на США для того, аби відволікти Штати від подій в Європі і не дати Штатам вступити у війну на боці Антанти. Так само вони шукали опозиційні антицарські сили в Росії і фінансували їх, але не тільки більшовиків. Вони так само підтримували діяльність есерів, анархістів, меншовиків і, ну, різних дуже політичних угруповань, які виступали проти тогочасного російського уряду. Тому говорити про те, що Ленін був якимось такою, ну, чисто маріонеткою чи агентом Німеччини, це лише частково правда. Реалії полягають в тому, що німці, як то кажуть, розкладали яйця в різні корзини і орієнтувалися на підтримку дуже багатьох опозиційних сил, точно не знаючи, яка з них зможе себе проявити і досягти якихось результатів. Вийшло так, що саме більшовики захопили владу наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але після того, як вони цю владу захопили, більшовики почали опиратися центральним державам, тобто Німеччині, Австро-Угорщині, Болгарії та Османській імперії, намагатися вийти з війни, але на більш-менш прийнятних для себе умовах. Однак революційна ситуація того часу дійшла уже до такої стадії, коли Збройні сили Росії були, по суті, розкладені, ліквідовані значною мірою, рівень дисципліни стрімко знизився, було масове дезертирство, солдати залишали фронт, і спертися на якісь боєздатні частини більшовикам було вкрай важко. Тому вони будуть змушені підписати Брест-Литовський мирний договір, вкрай невигідний для себе. Але навіть коли ленінські представники його підписували, сам Ленін казав, що це дуже тимчасовий договір, і найближчим часом ми постараємося повернути все втрачене.
А українці, от вони в тій війні воювали в складі різних армій і на різних сторонах. Те, що відбувалося в Україні, звичайно, це окрема розмова, велика розмова. Але важливо, як ми, українці, не розсварилися тоді між собою, будучи фактично ворогами зі зброєю в руках. Як нам це вдалося?
Перша світова – це насправді дуже сумна для України історія, оскільки близько чотирьох мільйонів етнічних українців воювали в складі російської армії, і до сімсот тисяч етнічних українців воювали в складі австро-угорської армії, тобто одні проти одного. І їм доводилося вбивати одне одного, калічити за інтереси не своєї держави, абсолютно чужих імперій, за їхні імперські забаганки та інтереси. Це історія, яка чергове демонструє, що якщо ви не матимете своєї держави, то вам доведеться воювати за чужі інтереси, а не за свої власні, в кожному разі, і не сподіватися на будь-який мир. Тому, на жаль, на жаль, це, звичайно, був вкрай негативний чинник. З іншого боку, попри все це, ідея соборності України, вона існувала ще щонайменше з дев'ятнадцятого століття в свідомості політичних еліт, як Наддніпрянщини, так і Наддністрянщини. І Перша світова війна жодним чином цю ідею не порушила. Ми побачимо, як під час Української революції одразу після завершення Першої світової відбудеться нарешті об'єднання двох українських держав, тобто У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки. Але так само ми побачимо, що це об'єднання, на жаль, виявиться дуже нестабільним, тому що політичний бекграунд оцих от еліт Наддніпрянщини і Наддністрянщини, він був дуже різний. Якщо в Російській імперії це були глибоко опозиційні політичні сили, які не мали жодних можливостей для власної політичної діяльності в умовах Російської імперії, періодично потерпали від репресій, арештів, різноманітних обмежень, то в Австро-Угорщині українські політичні діячі жили значно вільнішим життям. Вони мали право брати участь у виборах, обиратися як місцеві представницькі органи на кшталт Галицького і Буковинського краєвих сеймів, так і в загальноімперський австрійський парламент, який називався Райхсрат. У них був дуже солідний досвід політичної діяльності. Спектр політичних сил у наддністрянців був значно поміркованіший, ніж у наддніпрянців, які схилялися все-таки до соціалістичних ідеологій, бо найпопулярніші партії Наддніпрянщини – це соціал-демократи і соціалісти-революціонери, тобто есдеки та есери, які, в принципі, не так далеко ідеологічно пішли від більшовиків. І вони були готові вести з ними і переговори, і домовлятися, і вступати в якісь коаліції.
Хоча, знову ж таки, історія показала, що це абсолютно марні сподівання. Більшовики не збираються абсолютно ні з ким ділити владу, і вони можуть вступати лише в тимчасові короткочасні союзи для задоволення якихось ситуативних от своїх інтересів. А потім обов'язково вони ці союзи зрадять, розірвуть і знищать всіх своїх політичних опонентів, бажано для них поодинці. Тому, знову ж таки, це ще одна історія, яка дає нам важливий досвід того, що необхідно вміти, попри всі негаразди і всі труднощі, долати, по-перше, власні політичні амбіції на користь ідеї загальнонаціональної і загальнодержавної єдності, незважаючи на всі зусилля ворогів, зберігати цілісність нашої нації, не піддаватися на будь-які зовнішні провокації, вкиди, намагання нас розсварити і пам'ятати, що в важкі моменти історії необхідно завжди триматись разом, підтримувати одне одного і е, намагатися насамперед забезпечувати державний інтерес України, а не якихось інших сусідніх країн.
Ми знаємо, що ви не любите історичних аналогій, тому запитаємо обережно, на які тенденції варто звертати увагу, коли ми дивимося на імперію, яка у війні, де влада здається монолітна як ніколи? Що саме говорить про процеси всередині, всередині суспільства, еліт і влади, що можуть свідчити, що це ну, не зовсім так, як здається?
Ну, в сучасній Росії дуже багато чого свідчить про те, що там не все настільки добре, як намагається продемонструвати їхній режим. І нещодавній виступ Пригожина, і масовий відтік мізків із Росії, який почався минулого року, і ті невеликі хоча б, але протести, які були після початку повномасштабного вторгнення, які були жорстоко придушені. Все це демонструє про те, що не настільки насправді є монолітною сильною ця влада. Там є певні опозиційні сили, свої угруповання, але нам необхідно також позбавитися будь-яких ілюзій стосовно цього. Треба пам'ятати, що будь-який російський ліберал, як відомо, закінчується на українському питанні. І тому до будь-яких сил всередині Росії потрібно ставитися, ну, щонайменше з величезною, колосальною пересторогою. В жодному, в жодному випадку не покладатися на котрусь із них аж занадто. А по-друге, звісно, необхідно дуже ретельно моніторити, відстежувати те, що відбувається. Це економічний стан, динаміку розвитку економіки, той же самий курс національних валют, виробництво озброєння, бюджетну сферу країни, як, на що перерозподіляються видатки бюджету, настрої в суспільстві. Хоча, звісно, в такій закритій і диктаторській авторитарній державі, як сучасна Росія, складно об'єктивно моніторити ці питання, то все ж Певні інструменти для цього існують. Ну і, звичайно, необхідно не забувати про дипломатичні канали тиску на цю країну. Необхідно, безперечно, сприяти постійному посиленню санкцій для того, щоб економіка зазнавала ворожої країни дедалі більших втрат, і для того, щоб кожен росіянин, кожен росіянин відчував, що він змушений дедалі більше платити із власної кишені за всі ті злочини, які здійснює його держава. І розуміти, що особиста відповідальність кожного росіянина, який, якщо навіть не підтримує цю війну, але якщо він не виступає відкрито проти неї, то ця відповідальність, безумовно, присутня.
Бачите ку ар-код, відсканувавши його, ви можете одразу перейти. Щоб стати нашим спонсором, варто всього <laughs> сплатити сто гривень на місяць. Це дві кави, як ми вже визначилися з Сергієм, і ви вже наш спонсор. А ви допомагаєте дуже шляхетному і, ну, як на мене, гідному каналу, тому що ми робимо все можливе і неможливе, щоб якісна аналітика звучала тут, з наших вуст і вуст наших спікерів, які долучаються до наших ефірів. Також одноразовий платіж він можливий на PayPal чи картку Моно, там вже будь-яка сума, яку б ви хотіли перерахувати, ми будемо вдячні будь-якій сумі. Долучайтеся, ставайте нашими друзями, друзями та партнерами.